Родичі, всім вам привіт. Якщо ви мене включили, значить, вам інтересна тема доставки. Сьогодні предлагаю вам зробити такий не челендж, а испытание і сравнить, де можна більше в Польщі заработать. На обычном заводі работая по умові зліцення или все же доставка. От сів собі і крутиш, ні від кого не зависиш, то есть ти свободний чоловік. Дивіться, предлагаю сьогодні проїхати з вами вісім часов отработать, то есть там буде все показано в програмі, я вам це все покажу в дальнейшем. Проїжджаємо з вами вісім часов і сравнюємо, скільки я тут заработав, і я вам розкажу, скільки я за це время заработав би на заводі, там, де я работав. Ну, хотя бы даже на L G, например, или на протеїновому. Ну, на протеїновому я работав по праці, а на L G по зліценні, так само, як і тут. Це все робота йде по умові зліцення. У мене підписаний офіційний контракт з партнерами. Всі ссылочки внизу, поїхали дивитися. Значить, дивіться, дванадцять вісімнадцять зараз, двадцяте число, п'ятий місяць. Давайте приступаємо. З вас підписочка, сідайте поудобніше. Це може відео буде длинне, а може їх буде два штуки, то есть часть перша, часть друга, я не знаю, як воно піде. Все буду показувати, що беремо, що куди веземо, скільки платять, які дистанції. Поїхали. Время побачили, дванадцять двадцять. Начинаем вместе с вами. Работаем на Uber Eats, город Вроцлав, Польша. Надо сделать еще он бонусы дают тридцать девять злотых за двенадцать поездок. То есть двенадцать поездок сделал, почти десять доларів, що тобі зверху насипали. Все, ми, я погнав. Ну і хто не знає, доставляю на самому обычному велику. Для чого я це делаю? На такому, не на електро, щоб вам показати, що для старта вообще денег багато не надо. Тільки ради вас я це делаю, так що підпишіться. Дальше буде тільки інтересней. Перший заказ є, я їх зараз не відклоняю, як вчора вечором. Приймаємо будемо почти всі. Ну, якщо зовсім поганий, то не будемо. Їдемо, покажу вам красоту. Погодка просто шепче, но я все одно одів таку курточку легеньку на футболочку. Ну, мало ли, самі знаєте, робота непредсказуема. Дальше побачите, чого я так зробив. Зараз сонце, через двадцять минут може бути дощ. Я поїхав, покажу, що будемо брати, куди доставляти. Самому интересно. Перший заказ все-таки сьогодні. Стараюсь їздити по правилам, то есть сильно не нарушать. Красный свет пропускаємо. Тут теж так зроблено, що там іде велодорожка, а сюди поворота нема, мені треба туди переїхати. Ну, поэтому я по пішохідному зараз, якщо що, перекотю стану. Таку погодку їхати і доставляти одне удовольствие, я вам скажу. Ти їдеш на чистому воздухі, а як я працював на заводі, я сипав графіт і плюс кислота. Так що думайте. Бачите, я тут з улыбкою, я туди йшов як на розстріл. І один великий плюс в цій доставці, що ти їдеш і роздивляєшся такі от красоти. Ну що, нет? Ну скажіть це лайк, он екскурсії ходять, а ти тут працюєш, люди просто ходять, сюди приїжджають, кучу бабла віддають. А це твоя робота. Нам зараз за ту екскурсію наліво і десь ми вже прибудемо дівчатам показати. Ми вже почти з вами приїхали. Екскурсій тут сьогодні дуже багато, бо погода просто клас. Брав заказ, це тайська кухня, дві страви, сімдесят чотири злотих показано, там клієнт заплатив. Ну і доставка скільки буде, не знаю, шістнадцять-вісімнадцять. Навігатор показує їхати три і сім кілометра, п'ятнадцять хвилин. Тобто не так уж і далеко. Ну а ця дорога, звісно, бачите, тут не можна спішити, бо розвалиться мій ровер. Маємо Домініканську, їхати нам ще три кілометри, в нас зелений, я поїхав, ви дивіться. Навігатор опять вже їду десять минут, він все одно показує три з половиною кілометра чотирнадцять.
Будемо на перегонки гратися. Бачите, камера ще знімає мене, мабуть. Багато з вас писали: "Віталька, йди в таксі". Родичі, не хочу я в таксі возити цих п'яних, всяких наркоманів. Ну, самі розумієте, зачем воно мені треба? Тут виїхав, не клятий, не м'ятий, он ці педальки крутиш, бабки мутиш потихеньку. Ще я поставив навігацію, що я вроді йду пішком, тоді воно показує більш-менш нормальні маршрути, на кілометр вже менше показує. Хто не був у Вроцлаві, то он Sky Tower такий красивий, здорове здання, безліч етажів стекляних. Ну, а нам десь сюди де трамвай і наліво. Ще мінус, який я тут бачу в цій роботі, це движення. Тобто воно велике і треба бути завжди внимательним, бо мало ли що, десь під машину, і на тому доставка твоя закончилась. Клієнт остався голодний, а ти какаєш стоя или лежа. В лучшем случае. І приїхали десь в цьому домі всередині. Значить, дивіться, от я приїхав, mieszkanie вісім, перший пентро. Я нажимаю тут усечки восьмерочку, а воно ошибка, і немає ні колокольчика, ні це не підходить. Я взяв приложення і нажав. Я отак от зробив, я на місці, і чекаємо його. Той заказ я віддав, взяв слідуючий, показує всього п'ять кілометрів. Що я вам хотів показати? Дивіться, як велики. Бачите, в них міста багато в під'їзді. У мене такого ж немає, щоб так оставляти. Так що прикольно придумано, кстати, нікому не мішає. Прийшов, я думаю, давайте його візьмемо. Получив за перший я ще не побачив, тому що коли приймаєш слідуючий заказ, воно виходить, потім, як ти вже його виповниш, ти побачиш за перший і за другий. Не видно, чесно. Зараз у нас з вами два закази, перший K F C, другий не бачу. Зараз поїдемо, побачимо. Я сьогодні беру все підряд, а знаєте чого я вам хочу показати? Може бути, ви теж поймете, що таке свобода, коли ти їдеш і тебе це удовольствие приносить, і ще й бабки непогані. Ці дороги мені звісні давно, я тут все знаю в цьому районі, именно я тут жив три місяці, все знаю. Там знаходиться K F C, яке нам треба, там справа Макдональдс. І ззаді мене там ще якесь є в Кауфланді, я не пам'ятаю, що там теж є якась доставка. Це таке движення. Тут треба це все услідити, куди тобі їхати. От мені зараз буде переїжджати ці всі полоси, туди треба буде ніжно і швидко, сильно. Здають на права, бачите? Перший заказ забрав, їдемо слідуючий, якась панда. Не знаю, що там теж якісь продукти питания. Вовсе недалеко, один і один кілометр, один і два показує, пардон. Уже почти на місці, зараз пару раз крутнем і все. Поки стою, тільки що я підождав буквально три минути, забрав заказ, там невеличкий якийсь бургер, кола, все, закрита кола, не та, що вони наливають, а обично в банки. І конець, їдемо зараз відвеземо, вірніше, ще один заберемо і відвеземо. Автобусом дивіться, що там зараз буде. А ну, оп, і погнав. Хотів обратити ваше внимание, з якою скоростю я работаю. От серйозно, якщо без шуток, отак от. Еле-еле крутю, а знаєте чого? Тому що це ясно коню, понятно козі. Якщо я буду швидко маслать, то вісім часов я не вимаслаю це. На любий з вас не вимаслає. З-за цього все делаю не спеша. вісім часов це все-таки покататися теж треба вміти на обичному велику. Якраз я вам потім дам вердикт, як я вісім часов від'їздю, вечором я буду злий і скажу, як воно. А може, й не буду злий. Цей район взагалі називається Гай.
Район мені дуже нравится, тут все понятно, куди їхати, все зроблено по-человечески з умом, всі дорожки, все чітко. А там, де я живу, там вовсе нічого не понятно. Ого. У нас починається сама інтересна часть. Друга часть марлезонського балета. Знайшли місто, знайти тепер, де воно знаходиться всередині. Я тут ще ні разу не був. Зараз підемо спросимо, покажемо, та і все буде просто. Велик, естественно, я пристегнув, тому що може він сойти, я так думаю. Все, я приїхав, зараз іду спрашивати, що нам надо, а нам надо, знаєте що? Зараз вам покажу, що нам надо. Чингу Korean Street Food Ferio Гай. Я вам покажу, як я буду спрашивать, вам всім интересно. Польський у мене так собі, ну дивіться. Dzień dobry, przepraszam, а nie wiem, де то є. Чингу.
Na zewnątrz ta budka. Na dworze.
На бу... А, на дворі, ага, dziękuję bardzo, dziękuję. Ну ви ж бачили чи ні? Так що не треба волнуватися, головне, що розуміють вас. І я зрозумів, що воно на вулиці показали ще й пальцем, куди йти. Ну це як для дебіла вже показали. А йому треба сказати, що газ можна і бросати изредка, що не можна так робити. Ну да ладно. Воно от на вулиці знаходиться, а я лазю. Кажіть, вмію я закривати замок, а так і пішов. Ну, буває. Також вам ще хотів сказати, що якщо хочете більше ще бабок, то крутіть сильніше педалі. Єлі взяли електровелик і поїхали. Ну, на електровелику я вам далі покажу, як куплю, скільки можна заробити. Хитрить, бачите, воно показує їхати туди, і там десь аж на трасі поворачувати, їхати туди. А ми можемо зараз повернути сюди і тут десь сюди. Тобто угол ми вже зріжемо, хто не вчив геометрію, я не винуватий. Ну я вчив, правда, троєчник, ну це я розумію точно. По поводу електровелика, і ще що я вам скажу, мені треба трошки збросити веса, тому що я чуть поднабрав, поки місь лежав на пузі. Тепер треба все це потом і кров'ю, як кажуть, вигнати із себе ці всі злі сили, знаєте, бо тому що пузіко росте, коли нічого не працюєш. Так що починайте працювати і не лежіть, не пийте пиво. Коли я заїжджав в цей парк, я не знав, що це ліс. Притом акацієвий. Аж інтересно, впіймаємо колючку чи не впіймаємо, дай Бог не впіймаємо. Сидиш собі, колесики опять крутяться, бабулетики капають потихенечку, правда, не кабанячими толчками. Спішить нам нікуди, цель все одно колись буде достигнута. А ви будете наблюдати, як я буду її достигати. Вам інтересно, мені теж. Ніколи навіть не міг подумати, що прямо в центрі Вроцлава є поля. Да, це все Вроцлав. Перший раз їх взагалі в своїй житті бачу. Вместе з вами зараз на них дивлюсь. Скажіть, красота, щось він повсходило. От їдеш, а оця дорожка тобі каже: "Віталька, давай бабок зарабатувати". А я кажу: "Звісно, давай". Їдеш, приятно, здоров'я, ще й бабки платять, три в одному. Задумайтесь, родичі. І ви зараз десь на заводі сидите, дивитесь це відео і плачете. Или вам вечором на завод, или з утра, прав я? І можна грати в гонку, бачите? Ну він, правда, не знає, що вони грає. Ну зараз ми його обгонимо так, як стоячого, дивіться як. У нас апарат посерйозній, куди там нам. Дивіться, яке тут движення, глянь, що робиться. Болт нас обігнав, ви прикиньте. Це мені дизлайк жорсткий, він каже: "Давай, давай". У нього зараз сяде акумулятор, він покотить додому свій велосипед. А мої сильні ноги вісім часов проїздять, і все буде хорошо. Мені оце так нравится, ну подивіться, ну скажіть, що красиво. А то в нас кожного балкон, кого більше бабок, того лучше, в кого бабок немає, балкон тупо отпав уже.
Нам сюди десь і наліво, оцей дом наш. Виправив жарку погоду трошки. Та ні, ну це що я одівся з перепугу, бо п'ять днів були дожді, та нормально. Вам покажу, написано залишити біля дверей те, що ми брали останнє. Страв три і сфотографувати, естественно. Делається отак, поставив, біля, ну, напротив номера сфотографував, добавив фотку, написав під дверима квартири. І все, це у нас осталось до следующего клієнта з K F C. Получається, оставив, їдемо з вами, нам ще осталось вісімсот метрів, показує, отак от вісімсот метрів вовсе рядом. Це на следующий заказ, K F C-шка, ви помните, з Кока-Колою. Ви ще мені писали, що на такому сидінні буде невдобно, буде булки натирати. Що я вам скажу, ви спомніть наші велосипеди України з тим дубовим сидінням, помните? Що їдеш, а потім на вечір жопа красна, як макака, аж як світофор красний моргає. А тут аж сидиш як на хмаринки, я не знаю, чим вони наповнили, але серйозно, прикольно, булкам удобно. Права дом — це наш дом. Хотів вам показати також такі красоти. Ну тільки трава щось не стрижена, але її обов'язково пострижуть. Дивіться, які домики, новострої. Тут, мабуть, по два мільйона злотих квартири стоять. Ну, поки місць підвести итоги. тринадцять п'ятдесят шість, сорок дев'ять дев'ятнадцять вже у нас заработано. І скільки у нас доставок? три. Квест два чогось показує. Должно бути п'ять, ми получимо дванадцять злотих, за дванадцять ще двадцять сім. Продолжаем с вами кудись направляться. Сейчас би я, конечно, заїхав десь би в бідрьоночку, бідронку випив би що-нибудь такого смачного, щоб сахара добавити. Я як буду сосати, як пчола сладке. Один із негативних моментів також. Сейчас я виїхав, получается, з красної зони, і треба мені їхати опять в красну, бо тут зараз буде дуже важко знайти мені заказ. Ну нічого страшного, ножки крутяться, бабки мутяться, напоминаю. О, поки воно шукає поїздки, я кудись заїхав, тут домики всі строять. Значить, купляють же хтось. А ну скажіть мені, пожалуйста, де взяти на нього от мільйон другий злотих? Ніхто мені не підскаже, ні? Ну, в доставці, я кажу, мені на мільйон год работать і отлажувати. А так, якщо без шуток, де його взяти? Вообще непонятно. Буду старатися далеко не брати, від'їжджати, там по п'ять, по шість кілометрів, бо самі бачите, туди від'їхав, да, хорошо, два закази. І тепер назад мені п'ятнадцять минут пише, ще маслать, ну вже менше, сім хвилин. По факту я вже їду вісім, якраз п'ятнадцять хвилин воно й буде. От, хоча, нічого страшного, в таку погоду гріх, от просто два рази крутнув. Ви казали, накат поганий велик, а ви гляньте. Напоминаю, куплений він за сто злотих, він ще проїздить три, чотири, п'ять днів, дай Бог. Е, Потім я його продам кому-нибудь дальше, і хай він там йому делає Т О, маже, хай що хоче делає, то вже не мої будуть проблеми. А ми собі купимо нормальний велик. Ви ж не захотіли цей брати, будете потім жаліти. Я його брав спеціально, щоб навчитися доставляти. Тільки по цій причині. От і все. Поки я потихеньку качусь, я хочу вам показати, от, як у людей у дворі. Це не один двор, от слідущий. Дивіться, нема нічого лишнього. Ну серйозно, як у нас, кирпичі, якісь доски, там петухи бігають, ще щось. Просто газончик, пару деревчиків, машина стоїть, все. Клас. І акація цвіте, і пчоли такі, як, як так літають здорові з крилами, як два кулака. Квадрокоптери літають. Нам направо, зараз ми десь виїдемо в красну зону, і там уже будуть закази. Тут така от дорога, каже, продовжуйте рух дорогою. Куди продовжувати? Ну це видно, тільки розгорнули, щось будуть робити. Куди нам там їхати? Поки я не пойму, десь туди показує, зараз поїдемо. Їхали. Оч, два, оп, приїхав.
Погано приїхав, по-моєму, то так трошки. Даже не дуже хорошо. Можна сказати, о курва, я передолив. Нічого страшного, буває. Зараз проїдемо по калюжкам, протремо і все. Отак от сильно заїхав. Тому що там бордюр мені по пояс. В їх глазах все це тільки що вигляділо намного епічній. Ну, якби я без телефона, я б, звісно, приїхав би, но дай Бог здоров'я тому, хто обув еко придумав. Зайшов в калюжу, він їх помив, ноги сухі, вони чисті, велик уже теж чистий. Їдемо далі. Ну як чистий, сравнительно. Ну, все я, получается, оттуда, откуда я начав ту, ту поездку предыдущую. Сейчас піду щось візьму попити і їдемо далі. Я поки на лінії. Одне було, но щось опять ту сторону, откуда тільки їду. О, давай, сильніше, хрустик поїхав. О, дав, а так, оце красавчик. Е, Взяв следующий заказ прямо отсюда, купив собі водички попити, це таке воно хімія, ну да все же. Е, Щось там було написано сім кілометрів, куди їхати, так і не глянув, бо воно було в цій карті, мені тільки сам заказ прилетів. Поїхали. Дай Бог, щоб нас зараз цей заказ довів десь в центр. Зараз забрав заказ Ель Гордіто, якийсь мексиканець, я не знаю, що там запечатано, мені не видно. Слідуючий сімсот п'ятдесят метрів показує дві хвилини їхати на велику. Ми зараз поїдемо в другу сторону, бо ще швидше, який я стратег. О, щось слабенько їде. Ми його навіть без електро доганяємо, щось у нього все скрипить ще хуже, ніж у мене велик. А в мене їде на всі гроші, на всі сто злотих. І заказ я вже приїхав отсюда, от Хайвет, вже показав, жду, зараз нам видадуть, підтверждаємо, їдемо. Там два закази, ці, що ми веземо, десь вони один для одного будуть. Перший раз чотири дня вже катаюсь, чотири суток чи чотири дня, що заказ не в бумажняному пакеті, а в обичному такому пакеті замотаний. Ну, не знаю. Трохи невдобно їхати, а представте, якби ще движення було таке, що машин багато, то взагалі було б вдвойне невдобно, да? Куди нам їхати, поки непонятно. Ну, туди і наліво, я так понимаю. А, ну, хто-то таки поїхали, не знаєте. По поводу поліції, що я вам скажу, бачу я їх вовсе рідко, оце другий раз за сьогоднішній день. От ответ вам, Віталька, купи машину, ви подивіться, і скільки б я віз би цей заказ? Троє суток. І так тут днем завжди почти. Поэтому дивіться, на велику раз, тетечка сюди йде, я туди, і все чітко, закази везуться, бабки трясуться. Мені зараз по-любому всі завидують, тому що вони еле плетуться, а я їду. От дивіться, я собі теж такого куплю колись, чесне слово. Іду просто Мерседес таки обганяю своїми сильними ногами, на тому конець. Спасибо, пропустив нас дядько красавчик. Действительно просто колоритний, то поля, то многоэтажки. Вот вообще заїхав, веде мене через якийсь ліс. Не знаю. Мені дуже нравиться, в мене улыбка не пропадає, це як виїхав, хоча й кручу, хоч воно трошки важко. Ну, може, не до кінця так і важко, просто задовбуйся. Хтось мені з вас писав, що це ти зараз так, такий радий, довольний, а потім у тебе буде день сурка. Ну, типу, одне й те саме буде. Що я тобі скажу, ти по-любому десь працюєш на заводі год сорок, і тебе бере зависть, що я то тут, то на барахолки, то на прийомки, то дома.
І ти трошки завидуєш, признайся мені, прав я? Ще в останнє время стало мені багато предложений поступати. Типа, я тобі можу продати свій електровелик там за сімсот, за вісімсот євро. Родичі, я сім год торгую, я трошки знаю, де його можна взяти дешево і де продати дорого. Ну от, давайте, якщо вас на O L X його не беруть, це не значить, що я такий дурак вас його куплю. Хотів вам показати отакі от красиві дороги. Оце як я вроде зараз себе в селі їду. Оце точно похоже. Центр города, наверное ж. Хоча ні, він показує, воно, бачите, де ми? Десь воно нас так веде, ну дорога, звісно. Надо їхати медленно, бо буду весь грязний, як чорт, з табакерки буду. Наверно, навігатор хтось прослушає, тому що вчора грозився його удалити, і він мені сьогодні мстить. Дивіться, куди мене це падло завело, га? Хоча тут машин багато. От, гляньте на цю дорожку. Я не жалуюсь, просто вам показую. Мені все одно нравится, як би воно не було. Ми з вами сьогодні следующим образом. Я думаю, це відео буде з двох частей состоять, тому що якщо я зараз півтора часа чи два наснімаю, ну то ніхто сильно дивитися не буде, якщо буде, то чуть-чуть. А так буде інтересно. А там глянемо. Так, я вже не знаю, куди воно мене взагалі веде. Ви подивіться, куди воно мене закинуло. І воно дійсно показує, тут їхати треба. Я тут не то, що ніколи не їздив, я навіть не знав, що таке тут существує. Їду потихонечку, граю з скоростями туди-сюди. Спішить нікуди, п'ять хвилин ще показує, ми доїдемо. Тільки куди непонятно. Я ще їду по дорогі, от. А ну гляньте, є тут така дорога чи ні? Це я вже їду буквально, та недовго їду, ну та все же. Я не ожидав таких дорог у Вроцлаві. Що віддавав заказ, получається, адрес сорок перший дом. Везде в каждый вход він сорок перший. Я заходив в каждый і спрашивав, не вам ли сюди случайно доставка, поки до охранника не прийшов, кажуть, сюди. двадцять сім вісімдесят вісім последня, вже у нас сімдесят сім злотих. Поки була прям зоологічний магазин, ну там всякі косточки для собак продають і прочу дрібу, дрібуду. Зараз ждемо следующий заказ і їдемо з вами далі. Я не устав від слова вовсе. Сил у мене ще як в жеребця молодого, не обкатаного. То як їхав по лісі, трошки вимазав свої п'ять ботинки, нічого страшного. Що я придумав? Зараз нам показують до красної точки, до центра, їхати сім і сім кілометрів. Давайте зробимо не так. Зараз ми отак от вийдемо отсюда, хоп. Вийти. І зараз зайдемо в болт і запустимо. Буквально пройшло шість минут, я в тій зоні, де воно показує по болту, взагалі немає ніде нічого, поэтому я не знаю. Поэтому тільки Uber Eats і тільки победа. Та воно показує зараз не сильно, далі буде сильно. Їхати. Прийшло мені тільки що прям геніальне рішення опять цієї проблеми. сімдесят сім є, стою на остановці. Ожинова якась. Зараз ми ждемо цей, який сто сорок четвертий, ми зараз ждемо і поїдемо ним куди-небудь, проїдемося далеко в центр. Ми зможемо проїхати, якщо там в ньому будуть міста. Якщо в ньому містов не буде, то, естественно, я з великом то я не влізу. Велик зараз психону викину, підемо додому, да? По поводу пробок, що я вам скажу, ви подивіться. Я ж не шучу. І так цілими днями. Тобто купити машину і стоять в пробці, ну, нема в мене желання. Я вам скажу, стоїм і немає автобуса. Тому що ця пробка, наверное, десь він там застряв і буде до вечора аж сюди їхати. І що делать, я в замешательстве? Прийдеться, наверное, крутити педальки далі. Ну та поїхали, що нам делать? Я поїхати кілометр від той точки, від остановки, кебаб є, який світиться красним, таким аж.
І тут опять ви подивіться, а? Ну як тут можна доставляти на машині, я не знаю, ночі хіба що. Купити машину, щоб вона десь стояла. Заліз якийсь автобус, не знаю який. Буковка А, кудись їдемо. Десь зараз проїдемо пару кілометрів, три-чотири. Там виліземо, будемо їхати далі. Давайте поки це встановимо. І поїхали, покатаємось. Проїхався я на автобусі до Аркадія Капітоля. Зараз включаємо, їдемо далі працювати. Буквально пройшло там, не знаю, минут вісімнадцять я їхав, а так би на велику півчаса крутив би. Оп, доганяємо. Доганяємо просто. Не, не уйдеш від нас. Ти не знаєш, який тут доставщик їде лучший. Лучший їде Віталька в своєму роді. Ач два. Будемо за нею бігти чи їхати. Куди ж нам далі їхати? Я навіть не знаю, що робиться. Я взагалі теряюсь в компасах. Хотів сказати, пробки продовжуються. Приїхав уже на Домініканську. Зараз тут должны бути закази. Я в красній зоні. Отак вам видно. Там ті бургери всякі, Макдональдси, так що ждем. Взяв тільки що слідуючий заказ з Каріфура. Не знаю, ще ніколи не брав, зараз гляну, що там буде. Жарко сьогодні, нам часу туди треба сразу їхати вниз. М, Там Каріфур, мій любимий, там де кури гриль хороший. Зараз поїдемо заберемо, підвеземо. Я, по-моєму, перестарався з Каріфуром, сімнадцять страв. Їм гратися з цими супермаркетами тупо кілограм дев'ять накидали, еле все влізло в торбу. Я маю такого перший раз такий заказ. А ну подивіться, оце от колесо хороше, чи ні, бо я не розумію, от велика. Ну і он мій красавчик стоїть. Ладно, поїхали повеземо. Ну, важучий, це перший раз таке я взяв. Лучше б відказався, якби знав. Вже за такий заказ дизлайк, бо правда, важучий, он тягне мене назад, ще ще перевернувся вместе з велосипедом. Сумка три метри ще ззаді, я вже як длинномер считаюся, категорію надо це є відкривати, я не знаю. Положительних моментів їду, і така красота в мене. Ай-яй-яй. Я милую то. Ну, люди другі теж їдуть, треба дивитися під ноги, бо можна зробити катастрофу. Правда, самий важчий заказ, який я возив, він в натурі мене вже аж вниз уже скоро руки, руки до землі будуть доставати. Просто щось перебрали вони трохи. Це на, вже на машині возить. Вони. А, ні, ну вони дивляться, що я машина, це понятно. Ну якби це попалось якісь дівчатки, які їздять по городу розвозять, то я думаю, вона б не довезла його, перевернулася десь би з ним в кювет. Більше я в житті не візьму з якогось Каріфура, хай його самі возять. Я що, похожий на абонента, це вже був, оце був перебор, це вони мене аж розізлили. Ну, в итоге в нас он дев'яносто один вісімдесят дев'ять, отак. Сьогодні ми цей квест по-любому пройдемо і другий теж. Це як не крути, треба зробити. Їдемо з вами опять в центр. Ну все, на Каріфур більше не поведуся, хватить з мене таких провокацій. На п'ятдесят кілограм везеш за ті п'ятнадцять злотих. Ні, ребята, це щось. Це був мені дизлайк, тільки що я сам собі дизлайк поставив. А той достає, достає сумки, радий, довольний. О. Поки міст їхав, получив следующий заказ. О, триста метрів на Бема треба забрати Бема, це вон там, де йде трамвай. Там Бема, там он екскурсії, бачите, всі ходять.
Е, Їдемо, забираємо і кудись веземо. Солейм якийсь, не знаю, що таке Солейм, я там ні разу не був, ну поїхали глянемо. Під центр тут, де я живу, тут сразу закази, а там, де я був, ви бачили, став і нема ніде нічого. Я надо в цих точках в гарячих, отут треба бути, там, де все красне. О, ще раз вам показую, от написано, бачите, куди вам їхати, Солейм Бема, воно вас точку веде і от воно знаходиться. Зараз йдемо забираємо і кудись відвозимо. Одна посилочка. Ну, їхати тут зовсім недалеко. Е, Їхати один і сім кілометра, їхати нам, ну, я тут живу, я тут все знаю, так що можна і без карти, в принципі. Ну, та поїдемо з картою, щоб не виділуватися. Пропускаємо трамвай, всіх пропускаємо і їдемо. Крутить педальки, потихеньку, нікуди не спеша. Мені там осталося їхати чотириста п'ятдесят метрів, десь тут річка йде, нам за- направо треба буде повернутися за цією річкою. Так, дівчинка йде, акуратно треба. Яка красота. Там карасі і плотва здорові плавають. Може, короп десь стоїть, не знаю. Надо руками буде колись залізти, під берегом пройти, раків подергати. Разниця, у мене тут зараз такий тлумачок, як кулачок, маленький. І зараз мені за нього таке саме дадуть бабки, як я ото перед цим тягнув. Я вам десь фотку там ставлю, чи вставляв уже. Вообще, тут зовсім друга історія. Ну, в заказі оставте під дверми, а щоб зайти, я дзвоню додому, ніхто не відкриває. Ну, хтось виходив, я зайшов. Не продумано зовсім. Вот, дало мені чотирнадцять злотих буквально за сім минут роботи там чи за вісім. Це зовсім друга історія. А що в нас тут? Предлагаю зараз вам зробити паузу. Поїду додому, щось поїм і, соответственно, поїм, полежу, заряжу iPhone, бо він уже почти сів. Я ж вам знімаю відео, якби. Як заряжу iPhone, ну це вже, мабуть, буде зовсім друга історія. Следующая серія, я вам покажу, скільки ми в итоге заработаємо. Зараз приїду додому, я вам подведу, подведу статистику, скільки ми вже заработали всього і за скільки, бо я ще не дивився не времени, скільки я проїхав, ці всі діла. Так що давайте, я поїхав. Вже я хотів вам показати велик. Да, він такий з виду вже стає. Якби його смазати, дома привезти, ну це все бабки. А я його купляв, щоб просто на його убити, як ішака заїздить, узбек, знаєте, узбек ішака заїжджає і потім його на м'ясо чи на сосиски. Я так само от проїздим на O L X його там за сімдесят, за шістдесят злотих скину і все. А сидіння реально класне, я не знаю, воно, якби ще така була виїмка, щоб чресла були, этот, вітер продував, то взагалі було б ідеально. Все, одягаємося рюкзачок, треба дома витерти буде, бо там десь як їздив, вон все, все пообляпувало мені. Штани за сорок гривень. Підведемо итоги першої частини відео. Я їздив чотири часа тридцять чотири хвилини, вернее, не їздив, а на лінії. Е, Чого так багато? Тому що як я поїхав туди, два закази повіз, і потім оттуда не було чим доїхати. От тільки поэтому. Сделав сім поїздок, заработав, от це я вже сто сімнадцять вісімдесят шість. То есть мені ще осталось вечором поїздити три з половиною часа, і тоді ми з вами будемо делать уже этот, картину будемо бачити з вами, що, куди і як, де лучше, завод чи не завод. Если без шуток, подивіться в мої глаза, в них іскри, потому що мені ця робота действительно нравится, я туди йду з удовольствием. Я ж кажу, не так, як я йшов там на завод L G или на другі заводи, що йдеш і, і жити вообще не хочеться, потому що ну сейчас вісім часов ти нас стоять, і на тебе будуть ля-ля-ля вісім часов, щоб ти бистріше, шіпше пане, курва, я пердола. Ну оце от. Тут от виїхався і потихонечку їдеш, дивишся город, красиві пейзажі, волосата грудь на вітру розвивається. Ну, в общем, девочки ходять, мальчики ходять, не знаю, прикольно, людей багато, движення, щось нове бачиш. От сьогодні я побачив поля вместе з вами.
Кстати, от вас я хочу почути коментарі. Як ви вважаєте, такими деньгами можна зарабатувати чи нельзя? Це при тому, що сьогодні день, сьогодні багато людей, плюс ще платять сорок злотих бонусом. Із-за того, що будуть футбольні матчі, я так розумію, із-за цього і дуже багато людей на лінії. Хтось мені писав, що коли хороша погода, то малі заробітки. Ну, я б так би не сказав, бо що вони прям малі. Ми ще вечором з вами виїдемо і в другій часті побачите, що таке нормальні заробітки. Там должно бути непогано. Що я вам ще хотів сказати? Якщо ви хочете так само кататися, можна кататися час, два, можна п'ятнадцять минут, можна один заказ, можна взагалі не кататися. Сьогодні, а завтра можете поїхати, два закази зробити. Всі ссылки внизу, регистрируйтесь сначала партнера. Также через цього партнера можна работать э, всі таксі всякі і прочее. Тут в цьому партнері не тільки Uber Eats, у них Bolt Food, э, Wolt, Herolt, в общем, усі в них є доставка, все, що можна. Ви просто спочатку реєструєтесь по моїй ссылочці в партнера, вам дають якусь плюшку, мені дають якусь плюшку. І потім собі скачуєте приложення, якщо хочете те, що у мене Uber Eats, там теж є ссылка, скачуйте, воно, як по мені, саме нормальне, тому що без всякого лишнього геморрою нажав і поїхав, а то якісь слоти придумують. Потім зареєструвались Uber Eats, позвонили партнеру или написали, там у них є на страниці всі номера, написали: "Я такий-такий, хочу підключити мене, пожалуйста, до Uber Eats". Вони вас спрашують ваше ім'я, фамілію, електронну почту, номер телефона, ви їм в смс написали, там час, два, три, чотири, п'ять день пройшов, вони вас підключили, смс-ку прислали, все, можете їхати. Ну і там ще верифікація, я не знаю, в кого як. Хто пише, що треба пройти, що не треба пройти. У мене вона два дня була на Uber Eats, зато воно того стоїть. Так що давайте, от вас поддержка, от мене інтересні відео. Зараз зніму футболку, бо вона, бачите, це соль повиступала. Жирок, я худаю, зарабатую бабки, вам знімаю відео, вас мотивирую. А ще скажіть мені, пожалуйста, я хоч одного-двох чоловік заставив щось зробити, от чисто, тільки по-чесному, ну там, що ви раніше не знали, чим себе зайняти, а зараз, наприклад, на доставку підете.